Неймовірно смачний салат з секретним інгредієнтом. Для початку на тарілку викладаємо салатний мікс. Його можна трохи подрібнити, щоб зручніше було їсти. Далі розрізаємо томати і викладаємо на листя. Додаємо нарізаний огірок для свіжості, а тепер білкова частина. Я беру дві крабові палички і нарізаю. Можна розділити руками. І, звісно, мої улюблені мідії від «Водний світ». Ніжні, ароматні і вже готові до вживання. Викладаємо їх рівномірно зверху. А зараз родзинка цього рецепта. На дрібній терці натираємо яйця, трохи твердого сиру і додаю ікру мойви масаго від торгової марки «Водний світ». Вона неймовірно смачна, солоненька, з хрусткою текстурою. Додаємо столову ложку майонезу та за бажанням можна додати трохи чеснику. Перемішуємо і формуємо маленькі апетитні кульки. Їх можна додавати як окрему закуску, викладати на тарталетки або на брускети, але в салаті вони просто космос. Для заправки змішаємо соєвий соус, трохи лимонного соку, зернисту гірчицю, дрібку солі й перцю і кілька ложок олії. Якщо любите солодку нотку, можна додати крапельку меду. Поливаємо салат соусом і все готово. Легкий, але поживний, свіжий, але в міру пікантний. А кульки з ікрою від «Водний світ» – це любов з першої ложки.